Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Мене звати Аня. Це Міша, мій чоловік. Ми одружилися в Канаді 4 квітня. І це для нас така велика новина. І ми буквально вчора зняли відео про те, як ми це все тут е, організовували. Коротше, всі деталі тому кому цікаво прям в нос. Силка буде на перейдуще відео про свайбу здесь. Да, Переходьте, хто да. не смаляв. Так, кому цікаво. А в цьому відео ми вам розповімо про 9 наших місяців в Канаді, як ми це прожили, що в нас взагалі відбувалося, там робота, житло і так далі. Так, як ми це представляли ще до Канади, як це буде і як це случилось зараз, спустя 9 місяців в Канаді. Розділимо все на категорії, почнём з самого важного. Хоча, напевно, самое важное буде PR, но начнём с работы, так как одно от другого зависит. перед тем, как ехать в Канаду, мы были уверены, что я найду первую работу в IT. Так, это очень востребовано в Канаді, і ми полагались на это. Але коли ми приїхали до Канади, вийшло так, що я відразу знайшла свою роботу по спеціальності, не на те, що я подавала заявки на буквально все, ну типу. А я працювала до цього в Макдональдсі. Типу є досвід. Окей, ну я в Макдональдс не подавала. Ну щось типу такого приготування там їжі, офіціант або там кафешку якусь, або продавати речі в магазині. Я на такі подавалася, але також я подавалася на роботу з дітьми, те, що мене по факту і цікавить, і по спеціальності. І через місяць я знайшла точніше, я вже підписала контракт, і я мала роботу. Я працюю з дітьми. А міша такий весь востребований скрізь. Він не може знайти роботу досі. Вже 9 місяців, це дуже складно. Всі говорять, що це проходить чисто через контакти, вам потрібно знайомитись більше ніяк. Так, да, зараз такий, як сказати, кризис в ІТ, це не тільки в Канаді, але й у всьому світі. Тобто я слухав, що і в крупних компаніях і в Америці, і в Європі увольняли в цих опитних айтішників, і они Пошли на другие позиции, и эти позиции заняты. Но и Джуниор сейчас просто очень сложно найти работу. То есть нужно как-то пробиваться. Пока у меня это не удалось. Изначально, когда мы выбрали Калгари, наши друзья уже здесь жили, они снимали дом. И у них освободилась комната, потому что их родители съехали. И мы заехали в эту комнату. То есть нам очень повезло, что нам не пришлось искать самим жилье на Фейсбуке, либо еще где-то других сайтах, типа Real Estate, либо RenFaster. Де достаточно сложно найти э жильё и нужно заплатить сразу там за несколько месяцев, бывает, за полгода. До сих пор мы живём в этом доме. Наши друзья, которые изначально снимали этот дом, они уже съехали. Більш того, вони змогли за рік взяти іпотеку. Тобто, ну, це, як для мене, це показник. Якщо у вас є хороші друзі, то лучше снять дом, хаус, Так. Чем квартиру. Так. Ну и мы в принципе с выклад, мы вообще здесь с друзьями жили. І ну, ми себе комфортно почуваємо. У кожного є своя кімната, да, на кухні спільна, але у нас не буває такого, щоб всі там на кухні стояли. Ну, типу, може, в п'ятницю вечором так це класно, навпаки. Ми ну, разом збираємось, можемо повечеряти дуже душевно, класно. Для yeah, мене конечно, це плюс. все це індивідуально, тобто кому-то може та подобається нравиться жити в домі, там, Особливо, якщо у вас діти, я розумію, Типу, хто то, хоче своє особисте житло, своє пространство. Тобто, так, да, тут все залежить, звісно, від людей. Ну и сейчас, например, с поиском жилья, это, ну, це не хватает дорого. Да, цены на жилье сейчас сильно растут, и нам достаточно повезло, что у нас хорошая цена, и она остается такой, какой есть. Ну, все зависит от владельца. Следующая категория климат, то есть погода, а какой мы ее ожидали. Мы ожидали, что будет очень холодная зима и будет долгая холодная зима. То есть, скорее нет. Мы ожидали, что она будет так как обычная зима, но ожидали, что будет супер холодная. І буде багато снігу. Ну, по поки мені я так очіждала, ти що очіждала? Не знаю, я в принципі себе не настраивала погано і не настраивала супер хорошо. Я їхала э, з сумкою, що типу, от що буде, то й буде. Ну, як ти ну, ж типу, мовів, яка буде... погода буде в Колумбії? Ми дивились того місця, що тут є 300 сонячних днів. Да, так і так такі є. Ну, оце лайк. То що буде холодна зима, да? Але на самом деле, що мене так поразило, що зима, вона была долгой. То есть в апреле уже снег растаял, но в мае вышел опять снег, и снег выпал в октябре, и в сентябре, и опять растаял. И в январе то снег был, то его нет, но по факту зима была долгой, то есть с октября по конец апреля. Да. То есть полгода зима. Да. И этого мы немножко не ожидали, на самом деле. Ну и тут нет весны. Типу, для меня большая разница между Чехией, что в Чехии От дуже довго така слякоть ця весняна, коли вся така жижа на вулиці. А тут, типу, буквально тиждень назад у нас був снігопад, все замило, холодно, слизько. Тиждень пройшов, і сьогодні плюс 26, всі жаряться, ну, всім жарко. То ж саме і сосіння. Тобто, було літо, літо так час. Потім хоп, і одразу випал сніг. Тобто, не було таких сірих днів. Важливих... Але це ну, для кого там як це судино, якісь там проблеми, коли у вас там надав, на, на цей натиск а, зі здоров'ям погано, то це, звісно, ну, проблема, бо різкі дуже перепади, температури, погодні ці умови. Це все дуже швидко міняється. Моментально це логічно, тому що зі гори. Опять же, ми жили в Ліберце, де теж по суті гори там и також мінялася. Тоже я... погода часто менялась, я... да. За один день могли бути теж чотири сезони, як і здесь. Я пам'ятаю, я стояла на зупинці, град, потім э, дощ, потім сонце світило. За п'ять хвилин я тупо просто чекала автобус. Ми трошки якби до цього звикли, але тут це ну дуже різко. І ще хотіла би додати про природу, що ну я знала, що тут будуть гори, буде дуже гарно. Але я не очікувала, що настільки. Типу, я не очікувала, що це буде настільки неймовірно гарно і настільки це круто жити за годинку до таких гір, просто як Альпи, мабуть. Ну, да. коли ми пролітали над Альпами, по-моєму, один в один було. Так, да, тобто ми не часто їдемо в гори, але ми приїжджаємо туди, ми просто в останні. Да, тобто, ще кілька днів ми відходимо от від такої красоти, да. таких пейзажів. Тичка, зі транспорт. Я думаю, что достаточно недели пожить в Калгари, не в даунтауне, чтобы понять, что необходима машина. Так. То есть, да, если вы живете в даунтауне, и вы никуда не ездите, только в даунтауне перемещаетесь, то, да, возможно, вам не нужна машина. Да я оттуда неудобно выезжать на машине. Да, я смотрел видео, кто-то живет в доме, э, в центре, и просто нужно ждать лифт, потом нужно искать место парковки, несколько этажей ездить, искать просто свободное парковочное место. И это все время, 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 что проще... жити за городом, ну то есть, в придела города, но как бы не в даунтауне, и просто в это время просто ехать на машине. Просто хтось витрачає 20 хвилин, щоб доїхати до даунтауна, а хтось витрачає 20 хвилин, щоб просто виїхати з дому. Імеє машину, ми спокійно перемігаємося, тость Аня каждий дітей їздить на роботу, і це дуже удобно, це дуже сильно економить время. Да, это расходы, да, это бензин, да, это страховка, но ми считаем, что это просто необходимо. Моє найбільше розчарування це транспорт. По-перше, автобуси. Я не розумію, чому в них немає нормального розкладу. Вони можуть приїхати, вони можуть не приїхати. Вони можуть приїхати пізніше, вони можуть приїхати раніше. Вони можуть протягом свого маршруту зупинитися на якійсь зупинці і просто сидіти в телефоні якісь 10 хвилин. Вони можуть приїхати, наприклад, ви їдете до метро. А от водій візьме й зупиниться прямо от передостання зупинка перед метро, і буде просто сидіти якусь. Ну не знаю, чого сидіти кудись втикати. Можна розкажу про ту історію, коли Це... ми їхали тільки приїхали в Калгарі и мы ехали первый или второй раз э, в Фудбанк, мы забрали Ижу и уже сели на автобус в сторону метро. В какой-то момент автобус поворачивает просто мимо станции метро, то есть Ситрейна, и едет куда-то там просто к шоссе и останавливается возле Тим Хортеса или что там было. Там Макдональдс там кафе. Был. Макдональдс, да. И говорит... Водитель. Если хотите, идите э, пешком. Вам туда. Да, у нас были огромные чемоданы, сумки с едой. И Да, лібо приходіть, ждіть 10 минут, поки я поп'ю кофе. Ну нормально, постав да, просто з перед вибором, а? і ми просто встали і пішли самі. Коротше, в мене просто дуже велике питання, чому їм не можуть організувати цим водіям нормальну якусь перерву. Оцей час, коли вони можуть доїхати до якоїсь кінечної, або в принципі до якоїсь зупинки, де в них буде це все розписано. Те, як вони вводять, це також дуже небезпечно. Газ тормоз, газ тормоз, дуже багато водіїв вводять дуже дуже небезпечно. Саме інтересно такую актуальні тему піар Перманент Резидент. Ізначально ми думали, що я знайду роботу в ІТ. План А. І да. будемо подаватися через мене, через спеціальну програму в Альберті, яка зв'язана з IT. где мы бы могли узнать мой опыт из Чехии. И получая джоп-оффер, мы буквально могли бы уже подаваться на пиар. Но так сложилась ситуация. Жизнь готовит иногда сюрпризы. Так как Аня нашла работу, мы планировали подаваться через Аню. И до сих пор планируем. Проблема в том, чтобы податься по Ане на работе, Ане нужно иметь сертификат уровня 2. Всі деталі щодо оформлення документів, пов'язаних з Early Childhood Educator, в мене вже на каналі знять. Ви можете перейти на ось цей плейлист, там абсолютно вся інформація, якщо вас це цікавить, там все детально я розповіла. Так, і ми опять же планували, що Аня получиться сразу второй или третий сертификат, виходячи з її диплома з Чехії. Ну, опять же, життя підкинуло нам сюрпризів, і тепер ми опять троан другие плани, так, як Аня тепер планує пойти учитися, щоб получить этот сертификат. Тому next level для мене це навчання в Канаді, на яке я взагалі не планувала. Я думала, що все, університет до свидання. Дякую велике. Більше не хочу сідих волос, Оце все нерви не знаю. Для мене сесія це дуже стресово. Все вийшло навпаки. Да, Той поки наш план такий, що повинна точитися, і тоді ми зможемо подаватися на пігар. Либо же план Б, якщо я найду роботу, то вже будемо подаватися пам'яті. По Но из плюсов того, чтобы подаваться по Ане, что она уже сдала английский силпип, на хороший балл, опять же, видео там будет. Да. Медицина. Что касается медицины в Канаде, мы ее особо не опробовали, к счастью. Но те бенефиты, которые нам предоставили, они работают. Да, мы полечили зубы. Я вырвал три зуба мудрости, поменял... 6-7 пломб і зробив два рази чистку, і все це абсолютно безплатно по бенефітам. Ну те, що навіть в Україні нам такого не зробить своя своя власна держава. дуже-дуже... Да, то тобто, дуже, ну... в Чехії я не мог записатися сумно. к стоматологу. Вот в п'ять років, коли я жив в Чехії, я не мог знайти постоянного стоматолога, який мені вичили зуби, і мені приходили поставити клініки, і это було просто невозможно. По факту, ми звикли до того, що проблема з лікарями, бо в Чехії те саме. А ще складність в тому, що там взагалі ви як іммігрант, у вас друга страховка, не всі лікарі хочуть з вами взагалі мати справу, і, коротше, дуже-дуже багато проблем з цим. Е, найти сімейного лікаря також велика проблема, ну, це те саме, як і тут, але... А, опять же, в Чехії за 5 років я так і не змог знайти сімейного доктора, але тут, в Канаді, перші дві тижні я просто позвонив в ближайші три клініки, Точніше, я нашел ближайшие три клініки, начал просто прозванивать їх. и в первой же клинике, которая возле нашего дома, уже принимали новых клиентов, и мы туда записались. То есть, О, мы счастливо. нашли, да, то есть мы нашли семейного доктора с первого звонка и буквально за две недели вот в Калгари. То есть за пять лет в Чехии я так и не смог найти. Также по бенефитам мы сделали очки, вот эти вот. А, окуляры, да, кстати. Да, то есть была большая скидка, да, мы чуть доплатили, но в целом очень довольны. Да, плюс проверили зир, что наиважливейшее. Да, тоже важно, что каждые два года нужно проверять зрение. И да, я, конечно, в Чехии проверял за год. То есть мы не рассчитывали на эти бенефиты, да, но так получилось, что их продлили, и мы успели, и до сих пор их сейчас еще продлили, до сентября 2024 года. То есть, да, в этом плане нам повезло. Ну, и следующая тема — это услуги. Изначально у нас, наверное, не было никаких ожиданий. Ну, то есть из того, что мы слышали, что интернет, мобильная связь, что все на хорошем уровне. Супер дорого. И супер дорого. Но в целом, Домашній інтернет, то есть мы платим 50 долларов Telus 1 ГБ на приём, один на отдачу, и мы очень довольны этим интернетом, и я считаю, что это хорошая цена. Ну а... це було супер пропозиція, яке Міша вибив просто чудом. В основному, вони скільки пропонують? 70 долларов. 70, 80, 90 Ось так. И мобильная связь, она дорогая достаточно, то есть мы платим где-то по 40 долларов кожен за мобільну связь. У нас завжди є інтернет. Типу, цього ліміту да, так, есть, там, там 5 20, 20 гігабайт або 50 гігабайт. Тобто ми просто даже не слідимо, скільки ми потратили, тому що це просто... Ну... Він постійно включений, і це як для мене, як без лім, чесно. Да. Він в мене не закінчується. Він є без лім, почекай. Це перші 50... Да, з великою швидкістю, далі швидкість вже обмежена. Да. Да. Опять же, якщо одна... Если один человек работает full-time и, например, просто не иметь машину, то, в принципе, да, можно даже на минимальную зарплату Вижить вдвоєм. Опять же, все зависит от жилья, сколько это стоит. То Тобто, можна знімати квартиру там, за 2000, а можна знімати комнату, можна знімати дом з друзьями. Звісно, якби ми знімали окремо не будинок з друзями, це було б майже було б брудно, прям ну, погано. Але це реально. В цілому, цього відео, нам в Канаді все подобається, є якісь трудності, з котрими сталкиваемся, але ми стараемся з ними як -то, як -то їх решить. И, ну і по факту немає такого, щоб вам жилося легко. В будь-якій країні у вас будуть якісь проблеми, але те, наскільки тут в нас є можливості, які дає держава, можливості роботи, співвідношення, зарплати, витрат, якщо обидві дорослі людини в сім'ї працюють, ви можете мати і дитину, і машину гарну і жити в нормальному місці. їздити Дихати гроші. і, їздить, і, відкладувати і це не важливо. ви не повинні бути супер класними позиціями. Якщо ви просто працюєте на фулл тайм, постійна у вас якась робота. Звісно, не мінімальна. Ну там не знаю, 17-18 доларів. Але якщо ви працюєте разом, це нормально. Ви можете собі дозволити. Набагато більше, ніж я би собі могла дозволити в тій же Чехії або в Україні, просто аналізуючи якби, свій досвід, досвід батьків, друзів, це малює для нас таку перспективу і більш-менш стабільність. Ми розуміємо, що це місце, де ми себе відчуваємо комфортно. Пишіть в коментарі, як це було у вас, які у вас були очікування, які на самом деле реальності, як ви це відчували. Нам теж це цікаво. І чи не розчарувалися ви в Канаді? Бо чесно, я не ставила ніяких очікувань перед собою, що там буде суперкласно, кайфово. І тому, коли я приїхала, всі навіть якісь ну, проблеми, типу, як сертифікат, типу, Це моє було таке прям. Ну, я плакала, було сумно. Але е, все рівно я задоволена. Це було навіть більше моїх очікувань по факту. Да, но как правило, в Канаде считается ньюкамер, человек, который живет до пяти лет в Канаде. То есть, на самом деле, мы можем подвести вот правильный вот самый наверное, уже через пять лет жизни в Канаде. Тому дякуємо вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаємо вам гарного дня і до зустрічі в наступному відео. Па-па!